У кожного студента на нашому курсі є спеціалізація. Це тема, яку він досліджує найбільш детально з усіх. Сьогодні розповімо вам про таку одну – про монополії. Це слово, яке багатьом здається страшним, а у голові одразу малюються образи величезних корпорацій, які душать конкуренцію, піднімаючи ціни і роблять взагалі, що захочуть. Але давайте розберемось у цьому спокійно. Монополія в справжньому сенсі – це не просто велика компанія. Це така ситуація, коли хтось має єдине право щось продавати або виробляти, а інші не можуть навіть спробувати конкурувати. І ось тут важливе питання: а хто взагалі може заборонити конкуренцію? Правильно, тільки держава. Вільний ринок сам по собі не може створювати справжню монополію, тому що на ринку завжди є свобода входу. Якщо одна компанія бере занадто високу ціну або працює погано, рано чи пізно з'являється інша, яка запропонує краще і дешевше. Це природній механізм, і він працює без наказів і законів. Усі реальні монополії в історії з'являлися тоді, коли держава давала одному гравцю особливі права, забороняла іншим виходити на ринок або ускладнювала це ліцензіями, регулюваннями та митами. Від королівських привілеїв до сучасних державних компаній або зарегульованих галузей. Погляньте навколо. Електрика, залізниці, пошта, охорона здоров'я – усюди, де є монополія, там є або пряме державне управління, або такі закони, що іншим гравцям просто не дають з'явитися. У вільній економіці монополія не може вижити без допомоги зверху. Ніщо не заважає комусь новому вийти на ринок і зробити краще. Тільки примус може змусити людей залишатися в черзі до одного єдиного продавця. Один із яскравих прикладів для розуміння – це мережа магазинів «Аврора». Від людей можна почути: «Аврора повсюди, вона монополіст». Але це неправильне розуміння. «Аврора» – це просто дуже успішна компанія, яка швидко зростає. Вона не отримувала від держави ніякого ексклюзивного права торгувати товарами за низькими цінами. Будь-яка інша компанія в Україні може відкрити свою мережу схожих магазинів і скласти «Аврорі» конкуренцію. І багато хто це робить. Той самий «Червоний маркет», «Копієчка», різні інтернет-магазини. Тобто «Аврора» не монополіст, бо ніхто не забороняє конкуренцію. Вона просто виграла конкуренцію в багатьох місцях завдяки своїй бізнес-моделі. Але її позиція постійно залежить від того, наскільки добре вона працює і чи зможе хтось інший запропонувати щось краще.
Монополія – це не те, що відбувається, коли компанія успішна. Монополія – це коли конкуренція фізично заборонена або зведена до нуля силою закону. Тож там, де є вільний доступ до ринку, монополій не існує. А там, де з'являється справжня монополія, завжди десь поруч стоїть державна заборона або привілей. Бо справжню монополію не створює ринок, її створюють ті, хто пише правила так, щоб іншим було заборонено працювати.